Топ геніальних продуктів для макіяжу, про які ще ніхто не знає. Візажист рекомендує. Ловіть мене на слові, у цієї малишки буде sold out вже через тиждень, тому поспішайте. І ні, це не заїжджена якась рекламна інтеграція, це справді геніальна пудра та ще й новинка від бренду Unico. Вона згладжує пори, згладжує шкіру, трошки підсвічує, має такі маленькі мікросяючі часточки, як в пудрах, блін, Живанши. Також вона рожевенька, висвітлює зону під очима і пахне полуницею. Консилер, який сховає недоспані ночі та ваші попойки, це П'єр Рене. І знаєте, що саме він сховає? Бо він з рожевеньким підтоном і дуже тонкою текстурою. Настільки тонкою, що ніхто навіть не помітить, що ви щось собі на очі під очі намазали. Ось так він виглядає. Абсолютно геніальний продукт, ідеальний, щоб сховати ваших кенгурушек. Ось так сяяти можу лише я та ці тіні. Просто подивіться, наскільки це гарно. Ніжне рожеве сяйво. Якщо розтушовуєш, то воно ще ніжніше і ще й рожевіше. Це просто млечний путь в рефілі. Дуже гарний, неймовірно нашаровується. Можна використовувати як такий фіолетовенький хайлайтер, так як і тіні. І це рефільчик тіней від польського бренду Нам у першому відтінку Frosty Silver придбати можна в Isei.ua. А маючи оцю штуку в вашій косметичці, ви не знайдете жодної людини, яка б вас не запитала, а що це за тінт, а що це так смачно пахне, а що це таке персикове та гарне на губах. Це тінт від корейського бренду Apieu або Апчу. Я не знаю, що, як воно називається, але ось так він, коротше кажучи, виглядає. Відтінок шикарний, запах неймовірний, стійкість імба. Абсолютно ідеальний корейський персик. Мрія всіх корейських ліп-комбо. Відтінок у нас номер B01. Беріть B01, не пригадаєте.